Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Давненько ми не бачили таких вивісок. Я би звернув увагу на те, що під емблемами команд Полтава та Верес сьогодні зустрічаються в другому турі української прем'єр-ліги, але головне, де українська прем'єр-ліга повертається до Кропивницького. Стадіон «Зірка» імені Станіслава Березкіна буде приймати свій перший поєдинок.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Для обох колективів перший тур видався таким, де обидві ці команди, які зараз на полі, були андердогами у своїх парах. Відповідно, Полтава проти львівського Руху, як би там не знесилений, знекровлений Рух був, все одно ця команда вже має досвід. Тут перший момент у Полтави і удар по воротах від Володимира Одарюка. На першій хвилині міг залітати в теорії м'яч, але для Валентина Гороха, скажімо так, розминочний момент. Просто перевірити кут, він все контролював, стійку перекривав, тому бачив, що м'яч іде поза рамку воріт. Тут якраз поміж ніг Семену Вовченку пролетів м'яч. Один досвідчений футболіст у складі полтавців. Непогано подачу, закручується м'яч, немає поки що удару. Ндукве, ось тут стихія Вересу, контратаки. Чи зможуть швидко в неї вийти? Ні, тут навіть другий удар. І от два нуль вже за пострілами. І знову Володимир Одарюк. Чимало футболістів у ось цих кольорах. І низом якраз йде прострільна передача, але вдарити нікому, там лише захисники Полтави. Продовжується атака рівнян. Ще одна подача тепер верхом. Є виграна боротьба від Харатіна, але тут продовжують боротися футболісти Полтави. Удар по воротах. Перша робота для Валерія Воскояна, але після того прозвучав свисток від арбітра, так що якщо би там залетіло, все одно би цей м'яч не було би зараховано. І, відповідно, не залишається без підтримки господаря, але, впевнений, і місцева публіка, яка також засумувала за прем'єр-лігою, мали би підтягнутися. Зараз хороший момент буде у Дениса Ндукве якось розвивати цю атаку далі. Перекриває вже Шарая, тому Ндукве сам пробиває під дальню стійку, але в метрі від воріт м'яч пролітає. Хоча стелився в підкат тут Вадим Підлепич. Певний період того матчу навіть переважав суперника за кількістю ударів. Були моменти у рівнян, зокрема у Дениса Ндукве, однак реалізувати їх не вдалося. Можливо, зараз Денис Ндукве реалізує свій момент вже в матч проти Полтави. Удар по воротах, і це перший удар в площину у нашому поєдинку. Так, десь з дуги штрафного майданчика. Можливо, все найцікавіше приберігає до другого тайму. Хахльов. Так неквапливо, але зонально і лінійно, я би навіть так сказав. Полтава перебирається на чужу половину. Ось тут вмикається швидкість. І якщо пройде ця передача, це буде справжня краса. Вона проходить. Передача від Бужина. Пішов навіс, скидка, вдарити не забути. Є удар і є гол! Полтава забиває свій перший домашній м'яч в українській прем'єр-лізі. Ось так от. Затяжна, максимально обережна, але результативна атака від ес ка Полтави.
Ось цим болівальникам нарешті є привід порадіти. І ми бачимо першу домашню одиничку біля назви команди Павла Матвійченка. Пропускає Валентин Горох. Бужин. Подача від нього. Тут скидка не пройшла. І ось цей удар від Олега Веремієнка. Центральний захисник забиває, який підключився звідки аж забіг Веремієнко. Ви е, лише уявіть. Тобто всією командою, всіма польовими футболістами Полтава побігла у цю атаку. І Сергій Стень, і Владислав Шарай якраз, скажімо так, постраждали у, е, за підсумками перших сорока п'яти хвилин. У нас розпочинається другий тайм, розпочинається з атаки від Полтави і з удару по воротах. Ось дуже схожим чином бачимо на наших екранах. Але зараз слідкуємо за штрафним ударом. Тут же пряма ударна позиція, якраз таки цей удар відбувається. Зараз ще ближчими вони є до того, аби забрати очки у Вереса. І зараз вони несуться в ще одну атаку, яка переростає в масовану атаку. І тут непогано вільний простір у Галенкова. Галенков зміщується під праву ногу на техніку, пробиває рикошет. Пролетів м'яч повз стійку. Щастить зараз Вересу. Пощастило би Полтаві, якби цей м'яч залетів. І зараз Галенкову трошки повибачатися треба, тому що фактично три в два вилітали господарі. Може, звичайно, Олег Шандрук дозволити собі трошки випустити пару. Але я би не сказав, що якось Резніков односторонньо тут судить. І якщо в першому таймі роботи в нього не було, зараз робота буде в Полтаві. Удар він ндукве потягнув зараз Восконян, добивання один один. Але я так подивився, куди ж. Куди ж прямує рука арбітра? Вона все ж таки до сонця, тобто до гори. Це положення поза грою, не на центр вказує Денис Резніков. А, треба розбирати. Треба розбирати зараз всі технологічні можливості ВАР-системи мають вмикатися. Такі моменти головний не розбирає. Ні, все ж таки офсайд залишається, і Полтава продовжує перемагати один нуль. Ось цей стоп-кадр. Знову штрафний, але бачимо так дуже далеко, хоча Верес зараз фактично скільки? Вісім польових футболістів делегує до чужого штрафного майданчика. І саме туди йде ось ця височенна подача, все одно на Харатіна опускається м'яч, той вибиває, підштовхує зараз Волі чи ні голкіпера. Тут така метушня просунути хоч комусь вдасться чи ні, поки що ні. Волі б'є бодай куди-небудь, і ось вона фінальна крапка. Ось тут тепер вже заспокоїлось. Віталій Бойко, ще одна спроба від нього, порожні ворота і виносять зараз них м'яч полтавці вдруге, добити комусь є чи нема, немає. Оце так сейвище, оце так рятування, оце так занесли свічок до церкви зараз полтавці. Щоби тут не пропустити ще один сейв від Восконяна. Хороша навала від Вереса, єдине, що затовкти цей м'яч у сітку воріт так і не вдається.
Давайте через повністю. Ну це так, якраз першочергова стадія. Галенков стає месією номер один. Далі вже всі стеляться під м'яч. Ну а наприкінці, вже після цієї подачі, свою роботу зробив Восканян. Друзі, ну і, на жаль, ще існує така здорова недокраїна на північному сході від нас. Зараз повітряна тривога оголошується і в Кропивницькому, і, я так розумію, в більшості областей України, тому переходьте в укриття. Вкрали, будемо говорити так, у нього можливість відзначитись. Поки що можна продовжувати атаку, шанс у Полтави в штрафному майданчику. М'яч, удар по воротах перед собою, але немає добивання. Валентин Горох забирає цей м'яч до своїх рук. Е, ну тут також на тоненького було. Я думаю, потім би розглядали, але спочатку арбітр не зафіксував положення поза грою в конкретному моменті Водарюка. Під себе красиво прибрав тут Вовченка, залишив ні з чим, пробив у площину воріт. Валентин Горох, я так розумію, не пішов, бо нам би вже його показали. Подача висока від Кльоца, але знову зависоко. І знову Харатіна шукає. Таке відчуття, ніби Харатін один грає головою Верес. Так, на час, на час показує вас Павло Матвійченко. І не дарма він показував. шість хвилин спливає, Полтава вперше в своїй історії перемагає в українській прем'єр-лізі. Сталося це в Кропивницькому на стадіоні «Зірка».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.